Я візьму участь у шоу. У наступні 30 днів кожен у цій країні намагатиметься вбити мене. Здуріти. Скажіть. Живими з того шоу не повертаються. У нас нема вибору. Їй потрібно до лікаря сьогодні ж. З вами людина, що біжить. Полювання триватиме 30 днів. У вас може вбити хто завгодно. <питерігінка> Виживіть і підете звідси з мільйоном нових доларів. <питерігінка> Завжди думав, що це фейк. Відчуття <питерігінка> <Отшма ній ти. питерігінка> <І тітя> реальні. <питерігінка> Потрібні ствол, документи, маскування. Зонатись. Це сі 4 Це не продається. Не доганяєш, вони грають, бруд. У мене граната! Лови назад. Усе гаразд, містере Стрін. Так, так. Чому ті люди за тебе? Газой, газой! Якщо ти вистоїш проти копів, то вони здатні. Я хочу повернутись до сім'ї. Вони тут. Скажу чесно, я не можу дати тобі виграти. <плес> Що, Бляха відбувається! Вітаємо в нашому шоу.